І всім привіт, з вами Artur двадцять п'ять U A, підписуйтесь, ставте лайки, сьогодні граємо в пильну поїздку, попробуємо продати машину Дену. Я не знаю, чи вийде навіть. Що зараз роблю? Для того, щоб продати. Що? О, робочий. Вже думаю, тут робочий бах чи що? Ой, боже мій. Дєбой. Чик. Вкладаємо. Тепер треба буде ще почистити. Не знаю для чого, але я дуже швидко з телефону чищу. Бо я натикую, то ліпше стає. Ой. Помию. Може, я не пам'ятаю, коли я ще цю машину складав. Фінська дверка. Я не понял. Я не понял. А. Тепер є. Ще треба буде деякі деталі забрати. Але повністю треба скласти. Ой, куди я гараж закриваю? Це буде тяжко трохи. Бо я не знаю, куди треба буде їхати, ніж швидко попадеться. Якщо не швидко, то буде погано. Та господи. Друга фара там. Я не люблю цю машину взагалі складати. Тут дуже поганенько. О, формула. Все, чистити тепер. А чистка де? Тут. О, у мене є кнопочка. А, чистка. Блін. Чистка, берись.
О. Чисто. В принципі, можна. А, ні. Ще деталі деякі треба взяти. Так. Цього бусика. Біжу. Біжу по ще одну. Та й, в принципі, і з тої машини двері всі заберу. Потім як зайду хату Деда. Виключу. Я не знаю, чи вона тут не буде. Хоча ні, один капот візьму. Капот, думаю, при- підійде. Все, їдемо. Ой, це що таке? Думаю, це можна буде продати. Ой, йома, як то погано розганяється. Отак, отак. Добре, я вже все затормозив. Багато. Щось я не вижу Дена. Надіюсь, десь на тисячу метрів попадеться. Я не хочу дуже далеко їхати. Об'їжджаємо камінь. Дає вісімдесят. Мені подобається з такого виду. З телефону мені найлегше з такого.
Прийдеться, походу, далеко їхати. Я ж тут не вижу. Буде прикольно видно далеко. Я ви що за таке? Де магазин? Я дуже хочу швидко. Та де Ден? Де Ден? Це гараж. Та блін. Я ж скільки проїхав, що не попався Ден. Надію, що не до десяти тисяч метрів. десять тисяч метрів не проїду, певно, до неї. Тому що коли я заїжджаю на дорогу, таке твориться. Треба було якось включити фари. Фари? О. Фари. Ніфіга вже гулі фари. Вже більше сорока не їде. Тепер вообще більше двадцяти не їде. Що то таке? Я не розумію. Чому більше двадцяти не їде? Та що з нею?
Може, так дуже мало будемо збільшувати. Я хочу Дена швидше. І капець, які помаленькі. Дякую, блін. Ще заповільнив. Так що? Може, за те, що я це тримаю? Як штовхати машину? Якось можна штовхати. Та ні, воно не штовхається. Лише предметами можеш. Наприклад, відкрити дверку і тако штовхати якось. І все одно не їде щось. Чого вона не їде, я не розумію. Все, озирнувся, взагалі не, не видно. О. Тепер дверка ще не закривається. Прекрасно. О. Так тут закрилась. Все одно не їде. Все їде. Вже буде швидше. Нарешті. Нарешті все норма. Треба вже треба було виключити. То кнопка робить. Я аварійку включив. Ніфіга собі. Шоп. Але де? Де Ден? Що? Ой, що що за таке?
Зі мною що, хтось ходить? Де Ден? Я не розумію. Я вже дуже далеко їду. Ну не дуже. Їду лише до десяти тисяч метрів і все. Я пам'ятаю. О, Ден! Нарешті. Денис. Але як я її заштовхаю, то проблема. Зніму, значить, колеса якось. Все. Зніму всі деталі, детальки. Раз. Ну, та колесо знялось. Беру бампер і заштовхую. Якщо я тут той квест виконаю, я просто офігею. Блін. Та блін. То хоча б треба машину підняти, бо я під неї заліз. Давай, давай. Слухайте. Лізе, лізе. Якщо я не залі... до нього залізу, я просто офігею. Та вже тільки пролізло. Але дуже тяжко. О! Що розмістить? Блін. Я не можу. Давай. Є. Раз. Що тут? А, тут я ще ставлю колесо на місце. І треба підрівняти, але. Ще через капот. А, ні, не кудись. Ще через капот. Пробую.
Давай. Ні. Машина, блін. Що з машиною? Я її зараз задом, значить, завезу. Якщо я передом можу штовхати. Тут вже задом я не завезу нормально. Офігеть, він її заштовхав. Чик. Ну, та зад навіть не заїжджати. Не хоче. Та прийдеться трамплін робити. Ще й жарко зараз буде. То вообще, блін. Капець. Ще пробую зробити якось такий міні. Міні-міні штучку. І попробувати якось завести. Все можу пробувати, але я щось можу брати? Можу. Ні. Знайшов баг. Давай. Я ще її не можу заштовхати. О, давай є! Тут таке я ставлю на ручник. Давай, давай, лізь. Блін. Де лізе?
Давай лізь. Ой. Де є баксики? двадцять баксів. Тут пончик був. Пофіг, куплю ще пончик. Вижу капітально поїсти. Все. Еть. Іде, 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 давай. Е. Чого там виштовхується? Давай заштовхуватись. Ні, стоп. Що з нею є? Ще не закривай. Ой, Боже. Давай, пролазь. Так, блін, треба було задні колеса зняти. Ти. Йо-моє. Пропадеть, якщо я ще це упало. Що твориться? Чому ще така піднята тут? Тут знижена? Що це таке? Якісь баги безкінечні. А тут піднята вона. Треба було чуть по-іншому стати. Що з машиною? Ой, боже. Добре, всім па-па, сьогодні був Artur двадцять п'ять підписуйтесь, ставте лайки і всім bye-bye.